Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як розвивався жіночий футбол. Історія жіночого футболу, що сьогодні стає все більш популярніше, дуже цікава і заплутана. Тим часом сама ідея жіночого ножного м'яча не нова. Самими ранніми свідченнями його існування вважаються фрески, створені в Китаї близько 2000 років тому. Так само в ряді письмових документів згадується про древню китайську гру цуцюй, що в перекладі означає «копати м'яч». Незважаючи на те, що китайці відносили її до різновидів карате, тактика цуцзюй дуже нагадує футбольну. Гравці ділилися на дві команди, вигравала та, у якої було більше точних ударів. Як не дивно, в цюдзюй грали жінки. Там же пізніше почалися й гоніння на жіночий футбол. Чоловікам не довелися до душі такі дамські забави. У середньовіччя жіночий футбол був заборонений у Китаї, і довгий час про нього нічого не було чутно. Наступне згадування про жіночий футбол відноситься аж до 17 століття. Історія розповідає про незвичайний двобій з м'ячем між заміжніми і незаміжніми жінками, що пройшли в невеликому шотландському містечку. Представниці прекрасної статі дуже ризикували, адже їх могли оголосити відьмами і піддати екзекуції. Але все-таки родоначальником жіночого футболу, так само як і чоловічого, прийнято вважати Англію. Принаймні одна жіноча футбольна команда існувала ще в 19 столітті. Саме там, як записано в архівах, в 1895 році був створений перший жіночий футбольний клуб British Lady Football Club, назва якого говорить сама за себе. Він і вважається першим в історії клубом аматорок ножного м'яча. Березнем того ж 1895 року датується і перший, що отримав офіційне відбиття в аналогах, матч жіночих команд. Англійські футболістки грали за принципом північанки проти південок. Північ перемогла з явною перевагою 7-1. British Lady Football Club аж ніяк не представляв із себе засекречену секту. Ні, він користувався певною популярністю, і його матчі збирали солідну по тим часам глядацьку аудиторію. Проте середньовічних китайських правителів знайшлись однодумці в Європі ХХ століття. У якийсь момент національні футбольні асоціації Англії, Німеччини, Голландії теж оголосили жіночий футбол поза законом. Подивимося, чому ж і як це відбулося. Хоча у грудні 1912 року Англійська асоціація заборонила представницям прекрасної статі грати на стадіонах, на яких проводяться матчі чоловічої ліги, величезне поширення жіночий футбол одержав у період Першої світової війни.
Саме в роки лихоліття футбол придбав на Туманному Альбіоні масовий характер. Вийшло це в такий спосіб. В 1915-16 роках багато дівчат підліткового віку 14-15 років змушені були залишати домівки і влаштовуватися працювати на військові заводи. Вони занурилися в незнайомий їм мир виснажливої праці й твердої дисципліни. У настільки ніжному і до того ж перехідному віці це було причиною серйозних зламів у психіці, і Міністерство воєнної промисловості створило спеціально для цієї категорії робітниць відділ охорони здоров'я і соціального забезпечення. Організація дозвілля стала однією з найважливіших його функцій. Разюче, але третьою по поширеності формою організації дозвілля після танців і плавання стала груба чоловіча гра – футбол. Оборонниці з великим задоволенням лупили по шкіряному м'ячу і буквально заполонили футбольні поля. У 1920 році жіночий футбол вийшов на новий рівень. І одну подію, що сталася до нього, варто виділити особливо. У квітні 1920 року в Англії відбувся перший у світі міжнародний двобій між британською командою «Дикий Кер Ледіс» і французькою «Феміною». Зустріч закінчилась з рахунком 2-0 на користь господарок. Здавалося, тепер уже жіночий футбол ніколи не поступиться чоловічому. Але не так сталося. Багато чоловіків переконані, що футбол – чисто чоловічий вид спорту. Навіть не могли собі уявити, як це жінка і раптом з м'ячем, і раптом не гірше чоловіка. Вони заявили, що футбол нібито не жіноче заняття, він шкодить їхньому здоров'ю, як майбутнім матерям. При цьому проти волейболу, баскетболу і легкої атлетики вони не мали нічого проти. Та й взагалі жінка і футбол мислилися як поняття несумісні. Жіночий футбол заборонили. Підняті на сміх, дівчата, звичайно, не закинули улюблену гру, але грали вже так нишком, щоб ніхто не бачив. Всі заборони були зняті тільки в 1969 році, що пов'язують з ростом феміністських рухів у демократичному світі. Але європейські леді однаково тяглися до цього виду спорту. Особливе значення мав неофіційний чемпіонат світу, що проходив у 1966 році в Англії. І з цього часу в ряді країн – Англії, Франції, Італії, Чехословаччині – стали діяти жіночі федерації футболу. Почали проводитись національні чемпіонати. В 1969 році відбувся перший після довгої перерви міжнародний матч. Після нього жіночий футбол почав набирати обертів, але все одно стикався з проблемами. Після серії пробних турнірів у світовому масштабі лише в 1991 році в Китаї був нарешті розіграний перший офіційний чемпіонат світу. А от у чемпіонатах Європи історія почалася трохи раніше, з 1984 року, коли прем'єрний розіграш прийняла в себе Швеція.
Проте жіночий футбол довів свою затребуваність, витримав з достоїнством всі колотнечі, якими наділяли його спортивні функціонери й чиновники. В 1996 році жіночий футбол став повноправним учасником олімпійського руху. У змаганнях беруть участь спортсменки не молодше 16 років. У турнірі в Атланті брали участь 8 збірних. Золоті медалі завоювала збірна Сполучених Штатів Америки, у фіналі перегравши команду Китаю 2-1. 4 роки після цього на іграх у Сіднеї американки знову дійшли до фіналу, але поступилися з рахунком 2-3 футболісткам з Норвегії, що забили золотий гол у додатковий час. За результатами чемпіонату світу з футболу серед жінок 2019 року зараз найсильнішими збірними команд світу вважається збірна команда Швеції. Знаходиться під керівництвом Шведського футбольного союзу, відома тим, що виграла чемпіонат Європи 1984 року серед жінок, а на першості світу у 2003-му дійшла до фіналу. Жіноча збірна Нідерландів з футболу. Вона виступає на футбольних турнірах також серед жінок, контролюється Футбольною федерацією Нідерландів. Найсильнішою жіночою збірною вважається збірна Сполучених Штатів Америки. Це національна збірна з футболу, яка виступає на футбольних турнірах, перебуває під керівництвом Федерації футболу США, чотириразовий чемпіон світу, чотириразовий олімпійський чемпіон і десятикратний володар Кубка Алгарве. А тепер познайомимося з найсильнішими жіночими клубами України. У розіграші чемпіонату України з футболу серед жінок сезону 21-22 років у вищій лізі беруть участь такі жіночі футбольні клуби: «Житлобуд-1» з міста Харкова, «Житлобуд-2» також з міста Харкова, «Восход» із селища Стара Маячка, «Ладомир» з Володимира Волинського, Маріуполь, Карпати, ЕМС Поділля, Пантери, Колос, Атекс і Кривбас. За результатами чемпіонатів України за останні 5 років найсильнішими футбольними командами України можна вважати такі команди. «Житлобуд-1». Цю команду було засновано у 2002 році. До лютого 2004 року колектив виступав під назвою «Харків-Кондиціонер». Під цією назвою харків'янкам вдалося здобути золото чемпіонату та Кубок України 2003 року, виборовши право участі у Кубку УЄФА серед жінок. У 2004 році команда увійшла до системи харківського «Металіста» і наступний сезон провела під його назвою. Втім же, за рік фінансування жіночого колективу виявилось непосильною ношею для керівництва клубу. І у 2006 році команда перейшла під опіку будівельної компанії АТ «Трест Житлобуд-1».
Головним тренером є Валентина Петрівна Котик. Це українська футболістка і футбольний тренер, відома перш за все завдяки виступам у Харківському «Житлобуді-1» та в жіночій збірній України, майстер спорту України. Другим по результативності вважається команда «Житлобуду-2». Заснована вона була у 2004 році. Уже за рік харківські футболістки стали переможницями турніру серед дівчат 91-92 років народження, що відбувся у Севастополі під патронатом Міністерства освіти і науки України. Восени 2007 року тренер та директор команди Євген Погорєлов звернувся до управляючої компанії «Житлобуд-2» Олександра Конюхова з проханням про підтримку та отримав згоду. Новостворений жіночий футбольний клуб отримав назву головного спонсора. Окрім будівельної компанії, було укладено договір про співпрацю з Харківським обласним вищим училищем фізичної культури та спорту, де футболістки «Житлобуду-2» мають змогу здобувати освіту за спеціальністю тренер-викладач та по закінченню продовжувати навчання на другому курсі Харківської державної академії фізичної культури або Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Головним тренером є Наталія Миколаївна Зінченко. Це відома українська футболістка, що виступала у півзахисті. Відома перш за все завдяки виступам у складі жіночої збірної України, а також низки українських клубів. Учасниця чемпіонату Європи з футболу серед жінок 2009 року. Після завершення кар'єри гравчині перейшла на тренерську роботу. Сход – український жіночий футбольний клуб з села Стара Маячка з Херсонської області. Починаючи з сезону 18-19 років, виступає у вищій лізі. Головним тренером є Роман Миколайович Заєв. Він радянський та український футболіст, виступав на позиції півзахисника. Клуб «Легенда» було засновано в 1987 році за сприяння місцевого камвольно-суконного комбінату. Основу клубу становили працівниці цього комбінату, а також учениці шкіл номер 11 і 14, ПТУ номер 13 і студентки Чернігівського педагогічного інституту. Назва клубу пішла від назви тканини, яка вироблялася на цьому комбінаті. Головним тренером є Володимир Миколайович Кулик. Він український футболіст і тренер, виступав на позиції захисника. Жіночий футбол в Україні стрімко набирає обертів, і ми із задоволенням будемо слідкувати за досягненнями наших спортсменок. До нових зустрічей! Слава Україні!